Ласкаво просимо до серця міста Прип'ять, символу радянського науково-технічного прогресу. Ми переносимося у 1985 рік, за рік до катастрофи. Перед вами центральна площа Прип'яті. Тут під червоними прапорами та святковими гаслами проходили паради, демонстрації та святкування. Ліворуч кінотеатр «Прометей», де щовихідних збиралися родини. Праворуч готель «Полісся», куди приїздили делегації та вчені. Простір довкола живий, чути дитячий сміх, гомін натовпу, музика за візочки. Молоді мами гуляють із візочками, школярі поспішають на заняття в Палац культури «Енергетик». Це місто мрій, молоде, енергійне, збудоване для майбутнього. Але ніхто ще не знає, що менше ніж за рік ця площа стане порожньою.
1:23 ночі. Глибока тиша навколо Чорнобильської атомної електростанції. За кілька секунд подія, яка змінить хід історії всього людства. Перед вами четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Все виглядає звично. Нічна зміна веде тест безпеки турбогенератора на пульті управління. Інженери, спостерігаючи за приладами. Масивна сталева плита вагою десятки тонн здіймається в небо. Стовп вогню, уламки графіту і радіаційний пил розлітаються навколо. Сигнали тривоги, паніка. Блоки управління відключаються, але навколишні ще не розуміють масштабів катастрофи. На горизонті з'являється фіолетове світіння, іонізоване повітря над відкритим реактором. Більшість очевидців пізніше назве цей колір красивим, але він означає смерть. Це точка неповернення. Місто ще спить, але пробудження буде гірким.
27 квітня, місто Прип'ять, 14:00. По вулицям красують жовті автобуси, люди стоять з валізами, діти з улюбленими іграшками. Вони ще не знають, що залишають своє місто назавжди. Сонячний весняний день, площа перед Палацом культури «Енергетик» заповнена людьми. Через гучномовці лунає офіційне повідомлення. У зв'язку з аварією на Чорнобильській АЕС буде проведена тимчасова евакуація населення. Візьміть документи, найнеобхідніші речі та залишайте приміщення. Евакуація триватиме кілька днів. Більшість вірить, що повернеться. Хтось залишає кішку на балконі, інші варену каву на плиті. Життя, здається, просто поставлене на паузу. Автобуси відправляються колона за колоною. Місто порожніє, порожніє назавжди.
Ми знову у місті, але тепер зовсім інше обличчя. Минуло понад 35 років. Людей тут більше немає, лишилися будівлі, дерева, мовчання. Вікна шкіл вкриті пилом, у класах залишилися зошити. Перед вами спорожніла Прип'ять. Вулиці заросли травою, на шкільних подвір'ях ростуть берези, у квартирах книги на полицях, посуд на столі, затлілі іграшки. Місто ніби завмерло в часі, ставши живим музеєм трагедії. Природа повільно, але впевнено повертає собі територію. Місто стало частиною лісу. Лисиці, лосі, дикі кабани та навіть рисі вільно гуляють його вулицями.
Це була не просто технічна катастрофа. Це людська історія. Історія втрат, жертв, героїзму, правди і замовчування. Але також історія надії, науки і життя, що повертається. Сьогодні зона відчуження – це не лише зона смерті. Це музей під відкритим небом, резерват дикої природи, простір для досліджень та освіти. Пам'ятаймо тих, хто загинув, цінуймо тих, хто вижив, навчаємо тих, хто прийде після нас.